Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні був масований удар ракетами, дронами рашистськими по Україні. Я приношу свої співчуття всім тим, хто постраждав сьогодні вночі від цих ударів. І хочу подивитися, які плани у росіян щодо подальших військових дій, що вони планують, і будемо ці плани їм рушити. І в мене було відео, я попереджала, що буде масований обстріл на Пасху, але, бачите, трошки вони здвинули, зробили масований удар, але одразу після Пасхи. Тож будемо дивитися зараз, які плани у рашистів. І хочу, щоб всі ті ракети, дрони, які прилетіли сьогодні вночі в Україну, щоб вони повернулись і прилетіли прямо в голову тим, хто їх запускав. На їхні сім'ї, на їхні домівки і на їхніх близьких і рідних. Та буде так. Які плани у рашистів щодо України? Що вони планують? Військові російські, кремлівська влада, що планують робити? Скажіть, покажіть. Планують продовжувати війну. Вони задоволені, в них все добре. Карта смерть в центрі розкладу. Планують масові якісь, ну, вбивства масові. Планують перемогу. Вони вирішили, що ось ще трошки вони переможуть. Але це неправда, це ілюзія, у них це не вийде. Це якісь, ну, в голові у психопата ілюзії. В нього там свій якийсь світ. Давить силою в роботі, силою наступати, і в них є складності, і вони сподіваються, що прийде допомога, самі не справляться. Якщо прийде допомога, то буде в них ну, планують перемогу. Якісь успіхи, щось вони таке зробили, що зараз вони дуже задоволені. Війну не планують завершувати, війна надовго, в підвішеному стані, в цьому стані тримати військові дії вони планують надалі, до побідного кінця, до перемоги. Так, 5 жезлів. По 5 жезлів вони не отримують перемогу, їх чекає поразка. Да, поразка. В них виходить, що вони розраховують на якусь допомогу країни, притом не одна країна, а три країни їм повинні щось допомогти. Є список, перечень, що нам дайте оце, оце і оце. І тут дуже на цій колоді цей чоловічок дуже на Путіна схожий, що він домовився і хоче отримати цю допомогу. І він цю допомогу отримує якимось шантажом.
Ось, це в роботі, війна в роботі, і що це надовго. Давайте перекривати це все. Це можна отак все взяти. Так, заперечую. Будемо перекривати. Буду рушити плани. Повертаю все зле лихе, всі вибухи, всі обстріли, ракетні удари, все назад на Росію повертаю по Верховному суду. Буде так і так єсть. <clears throat> Так, це не та карта. Ось це та карта. Щоб там обстрілювали так, як вони нас, щоб їх обстрілювали. Щоб цілились так, як вони в нас ціляться по житловим будинкам, щоб їм туди так цілились. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, прошу допомоги, захисту для України, для всіх мешканців України. Прошу, зруйнуйте ворогу плани. Іншими шляхами ворога пустіть. Нехай все, що вони планують, все, що вони домовляються, все руйнується, щоб від них всі відвернулись, щоб допомоги їм не було. Прошу покарати тих, хто їм допомагає. Все, що зле лихе українцям роблять Україні, хай буде з ними, з тими, хто рашистам допомагає. Щоб всі сльози, горісті, руйнування, смерті, вбивства, все на голову Кремля, кремлівської влади, на голови рашистських військових і на голови всіх тих лідерів країн, які їм допомагають. По Верховному суду буде так і так є. Всі дрони, ракети, вибухи повертаю на голови росіян, на голови Кремля, на голови військових, на тих, що запускають ракети, на тих, що дають накази, буде так. Так. Хочу ще подивитися. Патріоти, щоб нам дали 200 патріотів. Скажіть, покажіть, що заважає, які перешкоди, щоб Україні було надано 200 патріотів, 200 систем ПВО, Патріот і ракети до них. Скажіть, покажіть, які перешкоди, що заважає? Погані карти. Є перешкоди. Зараз домовляються, щоб це було. Там була якась маніпуляція, що ми жертви, що намисно це було зроблено, що кажуть, що їх нема, але вони є. Кажуть, що нема та стільки, а вони є. Їх можуть дати. Маніпуляція навмисно. Чотири меча, що ми як під загрозою, змушують приймати рішення, ті, які вигідні іншим.
Під обстрілами, під цим руйнуванням, що ми жертви виходимо, і руйнування, що ми як під загрозою, це шантаж, щоб ми приймали ті рішення, ну, щоб наше керівництво все давлять на керівництво, щоб приймали рішення, яке буде шкодити Україні, яке нам невигідно. Дев'ять мечів, ми повинні злякатися і піти на всі поступи, здатися, капітулювати, тільки щоб нас не стріляли навмисно маніпуляцією, не дають ці системи протиповітряної оборони. Буде правосуддя. Ті, хто так роблять, вони отримують по правосуддю, отримують те, що вони роблять, карма. Колесо фортуни, все повернеться. Страдання буде вже на їх головах. Так, оця війна, оце то, що вони роблять по Верховному суду. Повернеться туди, хто ці маніпуляції робить і хто перешкоджає, що вони будуть покарані по Верховному суду. То, що нам потрібно, буде надано. Так, знайдуть спосіб, тут виходить ще три країни, які не хочуть отримати цю поразку нашу, які будуть захищати, будуть допомагати, по п'ятерки жезлів перемога буде на нашому боці. Добре, перекриваю. Ну, тут, бачите, Верховний суд вийшов, карта мир. Ті, хто так роблять, будуть відповідати. Там будуть розборки. Це обман, це неправда по карті дурак. Що це неправда, що нема патріотів, що вони не можуть нам їх дати, що вони не можуть закрити небо. Все в них є, просто маніпуляції такі, що ми повинні злякатися і поотдавати все самі. Ну, так не буде. Правосуддя буде. Вийшов і Верховний суд, це суд земний. Вийшов Верховний суд, це суд небесний, і суд земний. Наказання по справедливості. Так. Заперечую негатив. Ну, це маніпуляція. Заперечую подковерні ігри, то, що скрито, то, що нам не видно, не показують, то, що закриті шляхи на захист. Заперечую, заперечую. Що ти притримуйте їх, не захищай, не давайте їм захисту, а ми тут будемо зараз з них дожимати. Перекриваю, перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають країнам, які нас підтримують, допомогти нам і дати Україні, надати, продати, надати будь-якими шляхами 200 патріотів. По Верховному суду буде так і так є. Закрийте нам небо, допоможіть нам. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тримайтесь. Україна переможе, все буде добре. До зустрічі на каналі.